Дидактична гра «Нагодуй тваринку». Діти, до нас сьогодні завітали гості. Подивіться, хто це? Правильно, це тварини. А скажіть, а де живуть ці тваринки? В лісі. А як називають тварин, які живуть у лісі? Правильно, тварини, що живуть у лісі, називають дикі тварини. Наші тваринки зголодніли, і я пропоную їх нагодувати. Скажіть, чим ми пригостимо їжачка? Правильно, грибочком і черв'ячком. А що полюбляє білочка? Жолуді і горішки. Чим пригостимо ведмедика? Рибкою і малиною. Чим любить ласувати зайчик? Капустою і морквою. А чим нагодуємо нашу лисичку? Так, мишкою. Наші тваринки нагодовані і задоволені. І говорять вам дякую, ви молодці.